Доброго дня всім. Хочу зняти ось такий апарат, типа е, Fisher, але це трошки інша модель. Е, зайшло мені щось е, показати відео, в якому м, стані е, апарат. Апарат я включив, не працює, дай думаю, розберу гляну. Оце він казав, що він робочий повністю. Дивіться, який стан. Де він, де він його стояв, якийсь дровітній, чи я навіть не знаю, це ужас. А відкрутити, глянуть, що всередині робить зараз, ось дивіться. Бачите, що всередині? Що повипадало. Тут таракани. Коротше, ужас. І скажіть, як він буде робити, я навіть не знаю. Я не, що це за такі вже. Коротше, це не, не працює, я провіряв. Не крутиться одну сторону щось крутить, другу не крутить зовсім. Треба дивитися, що воно, коротше. Коротше, гуде як хто зна що. Що знову банальна заміна конденсаторів на ньому, чи що. Ну, вроді би такий апарат прикольний, ну в такому стані, що це ужас. Ось, ось що показати. З цієї сторони ось такий він. От що є, то є, бачите. Останнє фото, на відео фото. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба.